Анна стояла перед ресепшіонисткою Лесею, яку всі в ресторані боялися як вогню, і не наважувалася підняти очі. Слухай, Оксано, це моє останнє попередження. Ще раз таке трапиться, і вилетиш звідси як пробка. Зрозуміла? Оксана мовчала. Вона могла б заперечити, що не зробила нічого поганого, а просто підмінила іншу офіціантку, Олену, яка з якоїсь причини почувалася погано. Більше того, вона встигла обслужити всі столики, і лише один клієнт трохи зачекав. На жаль, цей клієнт виявився важливим, і це викликало скандал. Леся кинулася до нього, щоб загладити провину, і запропонувала йому келих вишуканого вина та найдорожчу страву в ресторані. Я вирахую це з твоєї зарплати, прошипіла вона Оксані, спостерігаючи, як клієнт, змінивши злість на милість, насолоджується чудовою вечерею, яку він прийняв надмінно, але прихильно. Втім, я вже двічі жалкувала, що взяла тебе сюди офіціанткою. Тут працюють нормальні люди, а не такі, як ти. Ти маєш дякувати Надії, що вона над тобою змилувалася. Якби не вона, я б ніколи не погодилася взяти тебе на роботу. Оксана знала, про що говорить її начальниця. Леся була невісткою Надії, директорки дитячого будинку, в якому колись виховувалася Оксана. Надія була улюблена всіма, завжди ставилася до своїх вихованців доброзичливо, піклувалася про них і намагалася якось допомогти їм у житті. Тому одного разу вона попросила свою золовку, щоб та влаштувала кмітливу Оксану на роботу у своєму ресторані. Оксана була нашою вихованкою кілька років тому, сказала Надія, зателефонувавши Лесі. Вона така мила і добра. Після випуску з дитячого будинку вона деякий час працювала в будинку для літніх людей. Але після того пожежі, пам'ятаєш, яка сталася там рік тому, дитячий будинок закрили. А старих перевели до інших установ по всьому регіону. Вона залишилася без роботи і тепер змушена працювати випадковими підробітками. Будь ласка, допоможи їй. Леся погодилася неохоче. Вона не розуміла людей, які займаються благодійністю, і вважала, що кожен має сам досягти успіху в цьому житті. Хоча свого благополуччя вона досягла тільки після весілля з сином Надії, відомим у місті бізнесменом. Як і багато людей, які раптово піднялися з бруду в князі, Леся зневажала всіх, хто був нижче її за статусом, і ніколи не упускала нагоди показати своїм підлеглим їхнє незавидне становище. Тиху і скромну Оксану Леся чомусь ненавиділа особливо і навіть не приховувала цього. Тому вона не прощала їй жодної помилки. «Слухай мене», – сказала Леся Оксані тоном переваги. «Завтра ввечері у нас заброньований банкет. Підеш туди замість Олени, зрозуміла?»
І не дай Бог, щоб люди скаржилися на тебе. Оксана мовчки кивнула, як зазвичай, що ще більше розлютило Лесю. Потім вона повернулася до своїх обов'язків, зітхнувши з полегшенням, що догана була такою короткою. Банкет, про який говорила Леся, розпочався точно за розкладом. Оксана разом із кількома іншими офіціантами вправно обслуговувала гостей, прислухаючись до розмов господарів дому. Галина, яка працювала в домі вже багато років, весела і балакуча, не переставала говорити ні на хвилину, пояснюючи Оксані, хто є хто. Бачиш, той сивочолий чоловік там, господар дому, Іван. У нього дві великі компанії в місті і, здається, щось у регіоні. У синьому костюмі його дружина, Марія, а той чоловік у окулярах з келихом у руці, їхній син Олександр. Костянтин, його друг, розмовляє з ним, а ті жінки за столом, які сміються, сестри Костянтина, Ольга і Анастасія. Схоже, Ольга скоро стане дружиною Олександра. Не знаю, яка з них, вони близнюки. Завжди плутаю їх. Нещодавно почали нас відвідувати, але це не важливо. По всьому саду стояли столики, а той, за яким сиділи Олександр, Костянтин і його сестри, був якраз тим, який обслуговувала Оксана. Олександр якраз пішов привітати нових гостей, коли Костянтин отримав телефонний дзвінок. Він слухав деякий час, потім сказав щось коротко і повісив трубку. Що сталося? Запитала його Ольга. Моя мати хвора, невдоволено пояснив він. Телефонувала її сусідка Наталія. Пам'ятаєш її? Сестри кивнули. Так що з мамою? Тепер запитала Анастасія. Сам толком не зрозумів, знизав плечима Костянтин. Здається, інсульт, вона зараз у лікарні, але це навіть не найважливіше. Знаєте, що вона попросила? Щоб ми не переживали. Як вам це подобається? Не можу, тут же вигукнула Ольга. Ми з Миколою їдемо у відпустку. Вже купили квитки, забронювали готель і все таке. Тож він не може цього зробити. І я теж не можу. Я теж не можу, сказав Костянтин. Не розбираюся в догляді за старими. До того ж це не моя мати. Ви її доньки, вам і вирішувати. Ти намагаєшся звалити це на нас? Спалахнула Анастасія. Насправді вона виховала тебе з 6 років, коли нас ще не було в планах. А потім на старості років вирішили завести дитину. Так, але не розрахували, усміхнувся Костянтин. І замість одного народили одразу двох. Досить сваритися. Краще подумайте, що робити.
Я теж не можу, сказала Анастасія. Не дивися на мене так. У мене теж багато справ. Теофіл йде в перший клас у вересні. Альберт цілими днями на роботі в банку, йому пообіцяли підвищення. Вся наша родина на ньому тримається. Я не можу їх залишити. Тоді залишається тільки будинок для літніх людей, знизав плечима Костянтин. Вірно, підтримали його сестри. Наймати доглядальницю дорого, але так буде правильно. Будинок для літніх людей подбає про неї. Анастасія кивнула. Вони будуть її годувати і давати ліки, а ми будемо платити за їхні послуги, і все. Ні, це не так працює, заперечила Ольга. Ми просто повинні спрямувати її пенсію їм як оплату. Їй вже не потрібні ці гроші. Вона зможе сама себе утримувати. Ми лише повинні вирішити, хто це зробить. Я вже сказав, що не можу, повторив Костянтин. Я теж не можу, вигукнула Анастасія. Заспокойтеся, махнув рукою Костянтин. Нікому не потрібно нікуди йти. Я поговорю з Андрієм, нашим юристом, він займається соціальними питаннями. Допоможу йому, і він все влаштує. Але будь-які витрати поділимо. Оксана, яка мимоволі почула всю розмову, була глибоко обурена. Вона не витримала і підійшла до Костянтина і його сестер. Як ви можете так говорити? Ми ж говоримо про вашу матір. Вона вас народила, виростила, а ви так з нею чините. Ви повинні піти до неї, бідна старенька чекає на вас, а ви звинувачуєте одне одного. Вам не соромно? Замовкни, дурепо, прошипіла Ольга. Хто ти така, щоб вказувати нам, що робити, а що ні? Ти офіціантка, бідна служниця. А тепер, будь ласка, заткнися і роби своє діло. Я поскаржуся на тебе начальству за те, що ти втручаєшся. І я не заспокоюся, поки ти не втратиш роботу, додав Костянтин. Ти чула нас? Анастасія знизала плечима. Забирайся звідси і не підходь більше до нашого столика, інакше я розкажу власникам, і тебе тут же виженуть. Хоча говорили вони доволі тихо, гості, які були поруч, почали озиратися і прислухатися. Марія, господиня дому, підбігла подивитися, що відбувається. Ольга зустріла її широкою усмішкою. Марія, люба. Не хвилюйся. Це просто офіціантка ледь не пролила келих моєї сестри, а коли отримала догану, була груба. Але я вже поставила її на місце. Так, підтвердила Анастасія.
Нахабство цієї служниці не знає меж. Марія подивилася на Оксану згори вниз. Ти все ще тут? Забирайся. Оксана, почервонівши до коріння волосся, швидко пішла до інших офіціантів і кухарів. Галина тут же підійшла до неї. Що сталося? Я бачила Марію, вона в люті. Схоже, я щойно втратила роботу, сумно усміхнулася Оксана і розповіла новій знайомій, що сталося. Так, похитала головою Галина. В яку халепу ти потрапила? Ну, не бійся. Марія сувора, звісно, але добра. Сподіваюся, все обійдеться, і ніхто не поскаржиться на тебе начальству. Оксана згадала Лесю і зітхнула. Решта вечора пройшла тихо і спокійно. Однак Оксана помітила, що Костянтин весь час поглядає на неї. Коли захід закінчився, і Оксана завершила свою роботу, вона поспішила переодягтися і попрямувала до виходу. Але раптом хтось схопив її за руку. Вона озирнулася і побачила Костянтина. «Чого ти хочеш?» – запитала Оксана, не очікуючи нічого доброго від майбутньої розмови. «Давай трохи пройдемося», – запропонував він спокійним тоном. «Не хочу тебе образити чи образити. Просто поговоримо. Чесно кажучи, мені не сподобалося враження, яке я на тебе справив. Тобі важливо, що я про тебе думаю?» Усміхнулася Оксана. На твоєму місці я б більше переймалася тим, що думає про тебе твоя мати. Знову ти за своє, зітхнув Костянтин. Дозволь, я проведу тебе. Гаразд. Гаразд, ходімо, погодилася Оксана. Деякий час вони йшли мовчки. Потім Костянтин заговорив. Не знаю, можливо, я неправильно висловлююся, але Кіра не моя мати. Так, я називаю її мамою, але ніколи не відчував з нею особливої близькості. Мені було 5 років, коли моя справжня мати пішла, хвора і спустошена. Для мене, як для дитини, це була справжня трагедія. У ті часи мало хто ходив до психологів. Зараз це модно, але тоді ні. Загалом, я замкнувся в собі. Батько майже одразу знайшов заміну мамі. Кіра завжди була суворою, і хоча їй було шкода мене, мені здавалося, що цього недостатньо. Потім народилися дівчатка, і я став старшим. Ситуація ускладнилася, і тепер мої сестри чомусь хочуть звалити турботу про матір на мене. Хіба це справедливо? Досить справедливо, сказала Оксана.
Ваша трійка повинна поїхати до неї. Хіба ви можете все кинути і поїхати до села на невизначений термін? А чого ти хочеш від мене? Усміхнувся Костянтин. Іди до неї замість того, щоб говорити зі мною, сказала Оксана. Ти добра, співчуваєш усім. Кинь свою сім'ю, своє життя, своїх друзів, згодна. Ні, відповіла Оксана. Бачиш, ти нас засуджуєш. Не в цьому справа, сказала Оксана. Я ніколи б не кинула свою матір, навіть якби вона мене залишила. Вона залишила мене заради розгульного життя, яке завжди вела. Так. Чому ти так на мене дивишся? Я виросла в дитячому будинку, а моя мати досі жива. Тепер її вже немає. 2 роки тому вона не прокинулася після чергової пиятики, і я її поховала. Я часто ходжу до її могили і розмовляю з нею, тому що я інша, не така, як вона. Ніколи не кинула б батьків чи дітей. Оксана знову зупинилася. Я працювала в будинку для літніх людей. Піклувалася про старих. Це щастя, коли вони впадають у деменцію і втрачають зв'язок з реальністю. Просто живуть своє життя, не думаючи ні про що. Але є дідусі й бабусі, які стоять біля вікна або на прогулянці вибирають лавочку біля дороги і дивляться на стежку. Чекають, коли з'являться їхні діти, онуки або близькі, яких вони все ще люблять. Це дуже гірко-солодко. Оксано, у тебе є сім'я? Раптом запитав Костянтин. Ні, зізналася вона. Я одна. Я теж один. Розлучився 3 роки тому. Дітей немає. Слухай, Оксано, я прийняв рішення. Піду, але у мене до тебе пропозиція. Поїхали зі мною. Ти казала, що вмієш доглядати за старими. Допоможи мені, і повір, я вмію бути вдячним. Вибач, похитала головою Оксана, але це надто безглузда ідея, щоб навіть обговорювати. Костянтин простягнув їй візитку. Візьми її. Якщо передумаєш, просто подзвони. Оксана задумалася і взяла її, потім попрощалася з Костянтином, думаючи, що він не такий вже й поганий. Уже засинаючи, вона знову подумала про нього. Може, це шанс щось змінити? Тихо сказала вона собі. Ні, дурниці. Ти його зовсім не знаєш. Викинь це з голови і займайся своїм життям. Цікаво, чи знає Леся, що сталося? Якщо знає, ранок не почнеться з кави.
Ранок дійсно не почався з кави, а з жахливого гуркоту. Оксана, не усвідомлюючи цього, схопилася з ліжка і вибігла з кімнати, щоб подивитися, що сталося. Її ноги тут же загрузли в брудній і липкій воді, яка лилася зі стелі. Половина стелі обрушилася на підлогу і тепер була жахливим безладом. «Боже мій!» – скрикнула Оксана, поспіхом надягла халат і побігла до квартири поверхом вище. «Відкрийте, будь ласка, ви мене затопили!» – кричала вона, збліднувши від страху, не знаючи, що робити. Розбірки з сусідами та прибирання забрали багато часу. Це була велика сім'я. У них не було грошей на ремонт, тому глава родини пообіцяв зробити все сам. Але де мені жити весь цей час? Оксана заламувала руки. Оксано, придумаємо щось. Я сам у повному розпачі. Труби згнили і лопнули. Тепер потрібно замінити всю систему та відремонтувати твою квартиру. Я знаю, що це наша вина, але ти така добра, що допоможеш нам. Оксана зітхнула і кивнула. Мені треба йти на роботу. Повернуся і тоді поговоримо. Але й у ресторані її чекали неприємності. Леся зустріла її не тільки зверхнім поглядом, а й убивчим, ніби хотіла її спалити. Так, зірка вчорашнього банкету з'явилася. Почала вона холодним тоном, сповненим переваги. Мені всі дзвонили. Обговорювали мене, як дівчисько, за те, що відправила на відповідальний захід когось, кого не знаю. Як ти смієш відкривати рота? Оксана подивилася на неї. Вона вже розуміла, що сьогоднішній день не закінчиться добре, тому вирішила, що їй нічого втрачати. Не говори зі мною так. Я не дозволю себе ображати. Якщо хочеш звільнити мене, це твоє право. Але не можеш очікувати більшого. Леся не звикла, щоб з нею так розмовляли, і була приголомшена, але невдовзі взяла себе в руки і прошипіла Оксані в обличчя. Ти помреш з голоду. Ніхто в цьому місті не візьме тебе на роботу. Я це влаштую. Зрозуміла, гадина. Вона вручила Оксані документи на звільнення і кинула їй в обличчя гроші, які мала виплатити. Оксана вагалася на мить, але потім подивилася Лесі в очі і усміхнулася. Нічого не сказавши і не піднявши жодної купюри, просто розвернулася і пішла. Офіціантка Олена поспішила за нею. Оксано, не хвилюйся, знаєш, що я чула. Схоже, наш власник збанкрутував, і ресторан продадуть. Тож, можливо, Лесі не пощастить, і ти зможеш повернутися. Оксана обняла Олену і усміхнулася їй. Одного разу все буде добре.
Я вірю в це. І ти також, будь ласка, вір. Повернувшись додому, Оксана знайшла візитку Костянтина і зателефонувала йому. Знаєш, сказала вона, обставини змінилися. Я поїду до твоєї мами. Це дуже добре, зрадів Костянтин. Я надішлю тобі адресу, приїжджай, і ми все обговоримо. За кілька хвилин вона вже була на місці, але Костянтин зустрів її з винуватою усмішкою. Вибач, але я не можу піти з тобою сьогодні. Я написав тобі адресу моєї мами і купив квиток. Але це квиток на поїзд, а не на літак. Поїдь одна, скажи, що ти від мене, а я приєднаюся до тебе завтра. У мене важливий проєкт, приїхали закордонні інвестори. Я не можу їх залишити. Ніхто мене не зрозуміє. Мама зрозуміє, усміхнулася Оксана. Мами такі, вони завжди розуміють своїх дітей. Подорож до села, де жила Кіра, зайняла у Оксани майже 2 дні. Нарешті вона дісталася місця і підійшла до будинку, адреса якого була на візитці. Вона хотіла залишити там свої речі, а потім шукати стареньку в лікарні. Але до її здивування, щойно вона відкрила ворота, назустріч їй вийшла літня, але цілком здорова і міцна жінка. «Кого ти шукаєш?» – запитала вона. «Я приїхала доглядати за Кірою», – пояснила Оксана. «Мене прислав її син». «А ви хто?» «Я Кіра», – усміхнулася жінка. «Отже, ти приїхала від Костянтина. Що ж, заходь. Тобі не потрібно за мною доглядати, але ти будеш моїм гостем». «Але мені сказали, що у вас був інсульт», – вигукнула Оксана, коли господиня посадила її за стіл і почала частувати чаєм та домашньою випічкою. «Чому ти обдурила своїх дітей?» «Я не обманювала їх. Просто хотіла перевірити, хто з них прийде до мене першим. І бачиш, як вийшло. Прийшов незнайомець. Смішно, правда? Ти витратила 2 дні в поїзді, а мої власні діти навіть не подзвонили. Хіба важко підняти трубку і набрати номер матері? А ти дзвониш своїм дітям?» – запитала Оксана. «У мене нікого немає», – зізналася Оксана. «Я виросла в дитячому будинку, а потім працювала у притулку для старих людей. Я знаю, як це – жити без сім'ї. Так, мені було шкода тебе, але мені також шкода Костянтина. Не кажи мені нічого про Костянтина. Не захищай його. Він би прийшов, якби міг, але прийшла ти», – усміхнулася Кіра. «Чому ти взагалі говориш про дитячий будинок? Розкажи мені все про це і як ти познайомилася з Костянтином. Просто розкажи мені правду, будь ласка».
Оксана нічого не приховувала, але з жалю до жінки намагалася якось виправдати її дітей. «Послухай», – сказала їй Кіра. «Залишся в мене на тиждень. Якщо хтось із моїх дітей приїде, я буду дуже щаслива, і ти сама переконаєшся. Якщо ні, що ж, нехай так і буде. Залишайся. Це таке гарне місце, і, будь ласка, не дзвони нікому. Обіцяєш?» «Обіцяю», – кивнула Оксана. Разом з Кірою вони провели чудовий тиждень і дуже здружилися. Тільки ось за всі ці дні ні Костянтин, ні Ольга, ні Анастасія не знайшли часу просто подзвонити матері. Оксана телефонувала Костянтину кілька разів, питаючи, як справи. Почувши, що все гаразд, він завершував розмову. Вона зрозуміла, що він не приїде. Минув тиждень. І одного разу за сніданком Кіра сказала Оксані. «Час прощатися. Я не сказала тобі, що будинок був проданий і сьогодні приїжджають нові мешканці». «А як же ви?» – ошелешено запитала Оксана. «Я їду за кордон. Збираюся оселитися в маленькому селі біля моря і насолоджуватися життям. Знаєш, так буває. 5 років тому я зустріла чоловіка. Він українець, але живе за кордоном. Його батьки жили в нашому селі. Одного разу він приїхав на їхні могили. Зупинився в мене, так би мовити, зняв кімнату. Ми подружилися, покохали одне одного. Я вже двічі його відвідувала. Він допоміг мені оформити паспорт і тепер чекає на мене в себе. Так от воно як, сказала Оксана. Так, я продала свій будинок за гарні гроші. Кілька кілометрів далі будують санаторій, і ціни на житло зростають. У мене були якісь заощадження, залишилося трохи від чоловіка. Я чекала, поки мої діти не віддадуть усе першому, хто прийде до мене. Я вигадала хворобу, щоб зробити це. Хотіла побачити, хто мене більше любить. А тепер ти тут, і я віддаю тобі все, що в мене є, мені нічого не потрібно. Мій майбутній чоловік багатий. У нього є все. А все, що в мене було, тепер твоє. Я не можу це прийняти. Це несправедливо, сказала Оксана. Як хочеш, усміхнулася Кіра. Я сказала своє, а ти роби, що хочеш. Хочеш, викинь у річку, хочеш, віддай бездомним, твоє діло. Але тепер давай попрощаємося. Я повинна збиратися, а ти повертайся додому. Жінки міцно обнялися.
Того ж вечора Оксана, яка поверталася додому літаком, прийшла до Костянтина. Вона вирішила передати йому все, що отримала від його матері. Врешті-решт, це були не її гроші. Він був стурбований і попросив її поїхати туди. Оксана подзвонила у двері, і коли вони відчинилися, відскочила в жаху. Перед нею стояла майже гола блондинка. «Ти принесла піцу?» – запитала вона. «Ми вмираємо з голоду». Костянтин виглянув зі спальні в одних штанях. «Оксано, ти повернулася. Я хотіла, у мене були такі наміри. Стривай, куди ти йдеш? Все тобі поясню. З мамою все гаразд. Мама вийшла заміж і поїхала за кордон. Просила передати, щоб ти не хвилювався. Хоча я бачу, що ти і так не хвилюєшся», – сказала Оксана. Костянтин хотів щось сказати, але блондинка обняла його і зачинила двері. Оксана усміхнулася. «Нехай буде так, як сказала Кіра», – сказала вона собі і попрямувала до виходу. Наступного дня Леся влетіла до кабінету директора зі спотвореним обличчям. «Леоніде, ти що, продав наш ресторан?» «Так», – спокійно відповів він. «Тепер це буде громадська їдальня з низькими цінами і смачною їжею. Принаймні, так обіцяє новий власник». «Хто?» – вигукнула Леся. «Я», – Оксана повернулася до неї і усміхнулася. «Несподівано, правда? Хочеш мене привітати?»